Музика проти тиранії. Таку назву має концертне турне Європою Ukrainian Freedom Orchestra. Прем'єра відбудеться у Великому театрі Національній опери у Варшаві 14 серпня. Симфонічний оркестр класичної музики був створений у 2022 році під керівництвом канадійки українського походження диригентки Кері-Лінн Вілсон як мистецька відповідь на російське вторгнення до України. Грають в оркестрі українські музиканти, зокрема члени провідних українських та європейських колективів. Як оркестр готується до прем'єри у Варшаві, бачила Марія Черняхівська.
Це фрагмент сюїти з опери «Матері з Херсона» українського композитора Максима Коломійця, яку глядачі вперше почують на світовій прем'єрі у Варшаві. Опера присвячена українським жінкам, які подолали майже 5 тисяч кілометрів у тилу ворога, щоб визволити своїх дітей, утримуваних російською владою. Сюїта заснована на новій опері, написаній Коломійцем на замовлення Метрополітен опери у Нью-Йорку та Національної опери у Варшаві.
Ця тема дуже болісна, і тема і війни, і, зокрема, тема викрадених дітей. Це дуже важливо, і для мене це було надзвичайно відповідальний такий меседж всьому світові.
Центральне місце програми також займатиме визнаний шедевр класичної музики, написаний у період війни та особистої кризи Бетховена.
Ми будемо грати великий, величезний п'ятий симфонію Бетховена. Це дуже важливо для нас, тому що це наші перші чотири ноти симфонії. Це символ, музика, символ стійкість України.
П'ята симфонія до мінор Бетховена є символом перемоги світла над темрявою і викликами долі. Також на сцені виступить сопрано Рейчел Вілліс Сьоренсес з США, яка виконає з оркестром оперу «Трістан та Ізольда» Ріхарда Вагнера, а також твори Ріхарда Штрауса. На концертах прозвучить й твір української авторки академічної музики Вікторії Полєвої, присвячений жертвам російських воєнних злочинів. Колектив оркестру – це українські професійні музиканти, які щороку збираються разом для спільної роботи.
Для нас це дуже велика місія. Ми щасливі бути разом і вдячні Кері-Лінн Вілсон за те, що вона пропагує не тільки українську музику, а й підтримує українських музикантів і об'єднує нас разом навколо цієї місії.
Диригентка Кері-Лінн дуже вболіває за перемогу України, регулярно виступає у нашій державі, а разом з Ukrainian Freedom Orchestra презентує твори українських композиторів, а також показує світові, як звучить класика у виконанні українських музикантів.
That this is showing Russians and Putin and his regime that you cannot kill Ukrainian culture.
Це демонструє росіянам і режиму Путіна, що вони не можуть знищити українську культуру.
And our message is stronger than ever.
І наше послання сильніше, ніж будь-коли.
Ukrainian music, its talent, and its people are stronger and more resilient than Слава Україні!
Українська музика, талант і народ сильніші, ніж будь-коли, і стійкіші, ніж будь-коли.
У Польщі Ukrainian Freedom Orchestra виступить у Варшаві 14 серпня та у Вроцлаві 16 серпня. Також заплановано ще 6 виступів у різних країнах, зокрема в Лондоні, Вільнюсі та Амстердамі. Марія Черняхівська, Мартін Пересада, Слава ТВ.